Десант іде на штурм, а прикриває їх наземний роботизований комплекс з бойовим модулем кулеметом «Браунінг». Це не фантастичний блокбастер, а сучасні реалії війни. Оператори Н Р К щодня тренуються, аби в найближчому майбутньому працювати як прикриття штурмових груп.
Прикривали нас з неба е, мавікісти, давали стрім і координували наші рухи разом з піхотою. Е, Піхота, в свою чергу, зачищала окопи і е, виконувала штурмові дії. Отак.
А наскільки це корисно для вас в цілому?
Як я вже сказав, ми все-таки їздимо з кулеметами, з, і піхота так само бігає з зброєю.
Все частіше на складних напрямках Н Р К, які керуються дистанційно, працюють замість важких бойових броньованих машин.
За цим треба пробувати далі, йти далі. Ну і так, за весь час ми вже вийшли на той рівень, що в нас за ніч може по три машинки їздити. Три-чотири машинки керувати можуть пілоти. На напрямку логістика, забезпечення, евакуація поранених, двохсотих.
Н Р К сімдесят сьомої бригади поки не брали участі у штурмових діях, та Нео каже, якщо буде така можливість, першим спробує себе в новій місії.
Так, звісно, хочеться. Хочеться постріляти, по... поганять. Руки чешуться, але командири кажуть, що навчаємося, навчаємося, навчаємося. Як тільки буде змога, я буду перший, хто буде стріляти.
Наддніпрянські десантники сьогодні використовують наземні роботизовані комплекси як на колісному типу «Рись», так і на гусеничному ходу типу «Терміт».
Ризька пре. <laughs> Вона їде швидше, ну, приблизно там п'ятнадцять-сімнадцять кілометрів. Ну, терміт він слабіший, він сім кілометрів, да, тобто, але терміт більш тяговитіший. Він може потягнути більше грузи і за рахунок гуслі немає е, обмеження. Немає обмеження в вазі.
Під кожну розробляється спеціальний план, каже командир.
Да, буває таке, що ну, дуже багато часу, де розвідка, дорозвідка, взаємодія з суміжними підрозділами, в тебе план Б должен бути, якщо щось піде не так, бо ти везеш пораненого. Противник спостерігає, тут потрібно знати, коли їхати, як поїхати, кудою поїхати, мінування є, дистанційне мінування, плюс не всі дороги є, тому що Загороджені там ягозою, путанкою.
Тільки за день на Куп'янському напрямку Н Р К десантників перевозять більше тони вантажу.
Бувало таке, що ми, що ми, шістсот кілограм мін перевезли там за ніч. І НРКшкою завезли. Зробили там місії, завезли міни, а потім ще двісті кілограм завезли піхоті продукції.
Сьогодні Н Р К виконують багато різних задач на лінії фронту.
Наразі наземні роботизовані комплекси активно розвиваються на рівні бригади. Вони виконують вкрай важливі функції в умовах сучасної війни. Щодня вони доставляють на лінію бойового зіткнення тонни необхідних речей. Також вони полегшують евакуацію поранених побратимів.
У сьомому корпусі швидкого реагування кажуть, безпілотні технології – це не майбутнє, а сьогодення, яке стрімко розвивається. Олександр Волков, Ігор Шевченко спеціально для Фактів ай сі ті ві, Єдиних новин.